Володя, не бий! Не бий! Ну, не!
Час!
О, давай, давай!
В цьому поєдинку больовим прийомом на руку перемогу здобув Луканський Володимир. Подякуємо за гарний бій Луканському Володимиру та Дмитру Іващенку. А зараз прохання вишикувати всім спортсменам до нагородження. Запрошуємо, будь ласка, до нагородження. Василь Іванович, прошу, будете нагороджувати спортсменів. Завдяки вам в селі Вікно відбувся такий чарівний турнір. Ви їздили підтримувати молоді із Буковель на чемпіонат України. А тепер зробили вас в селі змогли показати більшості жителям, чим займаються їхні односельчани.
Дайте йому мікрофон!
Зараз нагороджуються наймолодші наші учасники за перше місце Вінницький Дмитро. два кілограми нагороджується за перше місце Горбатюк Михайло. За друге місце Бойко Дмитро.
У віковій групі шістнадцять вісімнадцять років за перше місце нагороджується Камінський Ігор, шістнадцять вісімнадцять. В розділі Real Fight старше двадцяти одного року в категорії сімдесят чотири кілограми Маркуш Максим. Та за друге місце Буднічук Андрій. В категорії сім до сімдесяти чотирьох кілограмів вікова група старше двадцяти одного року нагороджується за перше місце Горішній Максим. Та за друге місце Бориченко Юрій. В надважкій категорії, хлопці, нагадую, вони мають всього-навсього по одному поєдинку, вони дебютанти. І тут в них відбувся другий поєдинок. За перше місце Кучма Володимир. Вагова категорія плюс дев'яносто три кілограми. Та за друге місце Никифорчин Руслан. І вітаємо наших фіналістів. За перше місце Ізанський Володимир. Вагова категорія вісімдесят дев'ять кілограмів. Та подякуємо Іващенку Дмитру за те, що він приїхав до нас з Києва допомогти провести цей турнір. За друге місце. А зараз надаю ще привітальне слово. А зараз хочу ще вручити подяку Ванярхові Василю Івановичу за спонсорську допомогу та фінансову підтримку, за розвиток спорту любительського і професійного, за те, що він підтримує Володю і допомагає йому у підготовці багатьох турнірів і їздить його підтримує. Побільше би таких людей, щоб змогли підтримувати молодих хлопців, бо в зв'язку з тим, що в нас в державі зараз складний час і спорту дуже, особливо неолімпійським видам, поврізали бюджет. Тому ще раз дякуємо велике вам, Василю Івановичу. Ну і на завершення хочу надати слово селищному голові.
Шановні жителі села, шановні гості, давайте ще раз поаплодуємо нашим гостям, які прибули з Тернополя, які провели чудові поєдинки. Хлопці, бажаю вам в майбутньому тільки перемог, тільки, тільки перемог і моцного здоров'я, мирного неба. Дякую.